Вважаю за необхідне дещо заглибитися у факт присвоєння собі родоводу святої родини чужою особою. Тож мова буде саме про відомого в історії Володимира Великого, який насправді не був кровним членом сім'ї київських князів і, схоже, сам заради красивої історії і отримання великих прав усиновив себе у цей рід. Такий висновок зробить кожен, хто уважно прочитає хоча б повість минулих літ та скандинавські саги про ті часи. Із текстів цих творів нескладно зрозуміти, що Володимир насправді був старшим від Святослава. І про це я наведу ще дуже багато доказів у наступних відео. А поки що задумайтеся над такими фактами. У сім'ї Ігоря з Ольгою сорок років після одруження не було дітей, але князь не взяв собі ще одну жінку, хоча в державі назрівала проблема відсутності спадкоємця престолу. А от Володимир мав десятки жінок і сотні наложниць у гаремах. Хіба не відчувається, що це людина зовсім іншого типу і культури? Тобто Володимир всього лиш справжній і жорстокий завойовник, а не син князя і не спадкоємець Київського престолу. Навіть у Лаврентіївському літописі «Повість минулих літ» ім'я Володимир ще писали зовсім по-іншому, а саме Володимир або Володимиря. Тобто дуже схоже, що це слово було похідним від словосполучення «володар меря». Значить, він був власник чи вожак одного добре відомого історикам невеликого північного приморського племені, яке називалось Меря, і нічого спільного це ім'я тоді не мало із російською фразою «владеть міром». Його ім'я в ті часи не означало «володар світу», як це нам розтлумачують. Появився він у Києві спершу як полонений. Його привезла княгиня Ольга після її розправи над вбивцями князя Ігоря. І забрала його княгиня до своєї столиці із тодішнього Деревського погосту. При цьому уточнюю, що згідно Новгородського літопису тисяча п'ятдесятого року Деревською землею у одинадцятому столітті називалася частина Новгородської області в окрузі нинішнього міста Торжок, яке в ті часи іменувалося Іскоростенем. Тож вбили Ігоря саме в тих краях. Згідно списку населених пунктів, який є додатком до згаданого Новгородського літопису, на території нинішньої Житомирської області Україна жодного поселення із назвою Іскоростень тоді ще не було, в той час як Вруч і Житомир, Овруч і Житомир літописцем зафіксовано. Місто Іскоростень в цьому документі значиться тільки поблизу новгородських земель, тобто це теперішній Торжок.
Іскоростень був дуже далеко від Києва, тому Ольга, дізнавшись про смерть чоловіка, не відразу їхала на його могилу. Потрібно було підібрати такий проміжок часу, протягом якого за один сезон можна було б і повернутися додому по Дніпру із далекого краю. Тож із цього Іскоростеня, нинішнього Торжка, і привезла княгиня дванадцятирічного хлопчика Добриню та восьмилітню дівчинку Малушу, дітей непокірного і переможеного нею удільного князя Мала. Щоправда, малолітніх полонених княгиня не карала, вони жили, судячи по всьому, в достатку при княжому дворі, бо виріс із того підлітка богатир Добриня, а із його сестрички ключниця княгині, тобто довірена особа Малуша. Цей Добриня вже після смерті Святослава назвав себе княжим сином і в історії Русі мав вигадану маму Малушу із своєї рідної сестри, від котрої був старшим на чотири роки. Також він нафантазував собі батька із молодшого від себе на десять років князя. І всі ці вигадки внесли у хронологічні записи Русі. Отаке в наших літописах твориться. Тому, завершуючи опис цього факту, який заперечує офіційні історичні дані, запевняю, що у відомого нам князя Володимира Великого і князя Ярополка Святославича не було одного біологічного батька. Генетично вони походили із двох абсолютно різних родів.